Добрий день. Сьогодні поговоримо про подібність трикутників, а саме про першу ознаку подібності. Отже, записуємо зазвичай римський перша ознака подібності трикутників. Що таке взагалі ознаки подібності? Навіщо вони потрібні? Їх три основних. Це теореми, які дозволяють встановити, чи подібні два даних трикутника, не користуючись безпосередньо означенням. Якщо користуватися значенням для встановлення подібності, то необхідно робити досить багато перевірок. Ну, давайте згадаємо. Якщо в нас є два трикутника, і за означенням вони подібні, напишемо А, Б, С і А1, Б1, С1, трикутник АБЦ, записується ось такий значок, подібний трикутнику А1, Б1, С1. Це означає, що, по-перше, відповідні кути рівні, отже, кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1, кут С дорівнює куту С1. І відповідні сторони пропорційні. Тобто виконується ще рівність ось трьох таких дробів. АБ поділити на А1, Б1 дорівнює БЦ поділити на Б1, С1 і дорівнює АС поділити на А1, С1. Ну, як ми бачимо, досить значна кількість необхідно перевірок зробити, щоб впевнитись, що ці трикутники подібні. А теорема, яка називається перша ознака подібності, стверджує, ну, давайте запишемо теорему. Якщо два кути одного трикутника, ну, скажімо, трикутника АБЦ, дорівнюють двом кутам другого трикутника, трикутника А1, Б1, С1, то ці трикутники подібні, то трикутники подібні.
Тобто, по суті, із ось цієї вимоги або з цього означення подібності трикутників, ось з цього, достатньо, щоб виконувалися лише ось дві якихось рівності для кутів. Теорема ця доводиться. В підручнику ми не будемо наразі це робити, але для користування ми тепер маємо право знайти в одному трикутнику два кута і два рівних йому кута в іншому трикутнику, посилатись на теорему, яка називається перша ознака подібності трикутників, і стверджувати, що ці трикутники подібні, а значить, раз вони подібні, то, по-перше, автоматично ми стверджуємо, що, ну, це по-різному можна, що й третій кут рівний. І саме головне, що виконується ось оця умова пропорційності. Ось оця. Тобто з рівності двох кутів одного трикутника двом кутам другого трикутника випливає ось така умова, яка дозволяє в майбутньому розв'язувати задачі. Давайте спробуємо декілька завдань розв'язати. Приклад 1. Маємо ось такий малюночок. Зробимо два трикутника. Відомо, що оця сторона дорівнює цій, а ось оця сторона дорівнює ось оцій. Давайте для зручності букви напишемо. А, Б, С, К, Ф. Необхідно довести, що трикутники АБЦ або трикутник АБЦ подібний трикутнику БКФ. Трикутнику БКФ. Як це будемо робити? Доведення. Доведення. За умовою у нас БК дорівнює КФ. Отже, який висновок можна зробити про вид трикутника? Раз дві сторони рівні. Правильно, трикутник рівнобедрений. Зафіксуємо це. Трикутник БКФ рівнобедрений. Рівнобедрений.
А значить, за властивістю рівнобедреного трикутника у нього кути при основі рівні. Отже, ось оцей кут дорівнює ось цьому куту. Отже, кут КБФ дорівнює куту КФБ. КФБ. Є, зафіксували. Аналогічно, можна написати слово аналогічно, можна так сказати, трикутник АБЦ. В нього теж дві сторони рівні. Трикутник АБЦ теж рівнобедрений. В нього за умовою дві сторони рівні. Рівнобедрений. А значить, в нього також кути при основі рівні. Тобто ось оцей кут дорівнює ось цьому куту. Давайте я поставлю по дві дужки. Отже, кут АБЦ дорівнює куту БАЦ. БАЦ. Але що ми бачимо? Подивіться, будь ласка, уважно ось на цей кут. Зелененьким я його зафарбую. Це кут АБЦ. Він же вертикальний з кутом КБФ. А про вертикальні кути ми що знаємо? Правильно, вертикальні кути рівні. Отже, ось оцей кут дорівнює цьому куту. Тому ми маємо для того, щоб вирівняти кількість дужок, щоб тут не прибирати, я ось отут ще одну дужечку поставлю. Тобто, що в нас утворилось? Ось оцей кут дорівнює ось цьому. Це тому, що вони вертикальні. Ось оцей кут дорівнює ось цьому, це тому, що трикутник рівнобедрений. І ми отримали, що два кути в трикутнику АБЦ дорівнюють двом кутам в трикутнику БКФ. А раз два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Ну, можна зафіксувати ще, якщо записувати, я не дуже намагався записувати, що кут АБЦ дорівнює куту КБФ, як вертикальні. Вертикальні. Отже, кут можна навіть однією буквою називати. Ну, в даному випадку вже називаємо БАЦ дорівнює куту АБЦ, дорівнює куту КБФ і дорівнює куту КФБ. КФБ. А значить, два кути в маленькому трикутнику, в даному випадку так його назвемо АБЦ, дорівнюють двом кутам в великому трикутнику. Отже, ці трикутники подібні. Ми довели подібність. А тепер, якби була прохання щось знайти, ми б знаходили, але в даній задачі було вимога довести подібність. Наступне відео ми покажемо, як за допомогою першої ознаки знаходити складові трикутника. Дякую.